Для бакланів B M W покажу вам ще один прикольчик. Бо правда, мав багато роботи і зато ніхто нічого не знімав. Дивіться, який багажник міцний, то є раз. По-друге, є розетка, можна навіть двісті двадцять собі підключити, як десь на природі. У мене навіть є тут перехідник такий з такою штукою. Дивіться, нажав, чик, сідушка лягнула. Нагнав, нагнав, ля, сідушка лягнула. І не треба бігати коло машини. Я як дивлюся, як то роблять, двері відкривають, блядь, бігають, там на кнопки жмуть, ті кнопки позаржавіли. Ну, реально, аж смішно. Покажу вам, що тут у мене є. Дивіться. Вогнегасник. Якщо збоку десь відро загориться, тушити, щоб моє не пострадало. І трикутник поставити. Ну і собі сісти, випити коньячка, подивитися, як то все горить. Бачите, а то має вон там такий, отой перехідник, що я казав, на двісті двадцять вольт. Все комфортно, зручно, нічого не гримить, нічого не стукає. А тут ще така фішечка. Нажав, дивися, чик, і все гарно позакривалося. Є в твоєму курчі таке? Якщо є, то напиши.